Вітаю, друзі, всіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні хочу з вами поділитися, як я зробив катушку для ловлі толстолоба. Побачив в інтернеті, як ловлять на резинку. На швидку руку зробив, ось ви бачите, таку штуку на спінінгу примотав дужки. Ну і поїхав на рибалку. Навіть зловив декілька рибин. А потім мені попалась катушка зі сварочного апарату. Зараз покажу. Ось така катушка. І діаметр 20 сантиметрів, внутрішній 5,5. Ну, що я зробив? В дитини були ролики, вона вже давно виросла, а ролики в гаражі так і валялись. Вклеїв з одної сторони, з другої. Так, зараз ми її поставимо. Це сидіння з велосипеда. Це болт М10. Зі старої катушки з кобри розібрав фрикціон. Ось він тут стоїть. Фрикціон, тут стоїть пружина. Так. Одною рукою не дуже. Зараз я затягну. Це тут, щоб регулювати можна було висоту, зробив отвір. Барашек, ось пружинка стоїть. Барашек. Так крутиться вона легенько. Затягуєш і все. Туго. Можна ще затягнути. Зараз намотаю саму резинку, покажу вам. Намотав я ліску. Ліски у мене 190 метрів. Резинки два мотки по 18 метрів. Цього достатньо. Я завожу десь 150-170 метрів. Цього вистачає. Не рветься, все добре. Так, ну, показую саму резинку.
Швидкоз'єм і карабінчик. Ну, на карабін поплавець цепляється, на швидкоз'єм повідок. Ну, через 3 метри також. І ще через 3 метри третій. Ну все. Від першого поплавка до резинки в мене йде 1,5 метри. Чіплять я не буду нічого. Я думаю, так все зрозуміло. На швидкоз'єм цепляється повідець, на карабінчик поплавок. Все, дякую за перегляд. До побачення.